А перед початком даного відео я хотів би прорекламувати канал свого друга під назвою Romexus Ukraine. Це початковий канал, але вже набрав певну свою аудиторію, в нього майже вже 50 підписників, тому давайте йому доб'ємо 50+. Ну і звісно, що в нього цікавий контент, в нього є своя рубрика на проєкті також, в якому граю, звісно, що і я, Ukraine Mobile, у нього є шлях без хатька, тут цікавий монтаж, цікава задумка, цікавий дизайн. Я вам рекомендую його подивитися, а також, звісно, що він буде знімати інші ігри, інші буде знімати цікаві відоси, тому обов'язково оформляємо підписку на його канал. На цьому все. Дивимося відос. Полетіли. Я всіх вітаю, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо проводити, так скажімо, такий цікавий відос. Я сьогодні буду записувати про те, що буде скоро в новому оновленні на Ukraine Mobile. Це у нас український проект, український кумп. Тут у нас є, звісно, що самі міста українські, українська атмосфера, українські, так скажімо, автомобілі тут є. А також тут є, звісно, що українські, як можна сказати, продукти, ну і так далі. Якось так. Що сьогодні буде за відос? Я сьогодні, ну не сьогодні, це було декілька днів за цей відос, так? Декілька днів за цього я був на конференції, там, де був розробник, і там, де був головний адміністратор проекту. Що там було? Там була, так скажімо, невеличка розповідь про те, що буде в наступних оновленнях, і взагалі, що було далі додавати на цьому проєкті. Там були також звичайні гравці. Я записав цю всю розмову, щоб, так скажімо, щоб ви все зрозуміли, прям 100%. Я вам рекомендую взагалі нічого не пролистувати, тому що це дуже важливо. Я, щоб не бачив в коментарях якісь там подібні питання. А чому те, а чому все? Просто слухайте уважно і дивіться все від початку до кінця, щоб все зрозуміти. Тому одразу всі прожимаємо вподобайки, посилання на телеграм-канал є в описі, обов'язково підписуємось, там виходять стріми, графіки стрімів, наголошую, особливо графіки стрімів. Я за декілька годин публікую, коли буде стрім і так далі. А також, звісно, що там всі посилання цікаві є на мої інші соцмережі в описі, обов'язково долучаємось. Ну і я, напевно, буду починати. Скажу ще те додам, що ця інформація є в відкритому доступі. Тобто все, що вони оголосили на конференції, там немає нічого такого обмеженого, там можна розповідати своїм друзям, там всі могли це все почути. І наголошую про те, що конференція ще буде, одна конференція буде. Але коли буде, скажу в кінці. Тому так. Тому будемо починати. Погнали!
Ще хвилинку почекаємо. Якщо у когось є така можливість, пишіть в чат, бо дуже мало зайшло. У нас були сподівання трішки інші. Думав, що гравців десь 40 буде. Дивіться, можна задавати безліч питань, але якщо ми якесь не побачили, флудіть, пишіть, ми його побачимо та надамо відповідь. Але перевагу будемо зараз давати гравцям, яких додамо з нами на розмову, які будуть особисто задавати запитання в голосовому. Так, все, на годиннику 19:00. Всіх вітаю, хто зайшов до нас на конференцію. Ще раз повторюю, конференція проходить з головним адміністратором нашого серверу, тобто зі мною, мій нік Шині, звати мене Стас. І проходить конференція з одним із розробників, якого звати Євгеній. У Євгенія наразі зараз немає можливості поспілкуватися з вами в голосовому форматі, але він буде відповідати в повідомленні нашого чату.
Зараз, як ви чули голосові повідомлення, це були записані до самої конференції, коли всі заходили на неї, коли люди збиралися, і <laughs> я трішки в цей момент вирішив перекусити, скажу чесно, як є, тому вибачаю за якісь там, ну, попередні звуки, які ви тільки що чули, вибачайте, ну, а надалі такого майже не буде в цьому відео. Тому чекайте та слухайте далі, що буде, і обов'язково уважно, уважно все дослухайтеся до всього, і потім, щоб не робили зайвих питань. Да? Ну, в принципі, можете задавати різні питання, але в основному все є в цьому відосі, тому слухайте уважно та дивіться цей відос. Ну, а ми пішли далі.
Зараз я буду, дивіться, розповідаю деякі правила. Зараз ми будемо розмовляти по одному гравцю, який захоче поспілкуватися з нами в голосовому режимі, і перевагу будемо давати таким гравцям. Проміж часу ми будемо відповідати на ваші запитання, які ви пишете в чаті, які ми будемо читати. Так, поїхали, бачу, є гравці, які хочуть поспілкуватися. Додаємо першого.
Так, доброго вечора.
Добре, ми вас чуємо.
Мене чути всім?
Так, чуємо вас.
Так, по-перше, всім привіт. У мене одразу 19 запитань до команди даного проєкту, тому якби зараз почну. По-перше, по поводу вашого сайту. Можна задати питання?
Давайте запитання.
На вашому сайті написано, що мапа ваша. І написано саме, що там є місто Дніпро, є місто, не пам'ятаю, там багато різних міст, але саме на сервері їх немає. Чому так? І чи є взагалі ваш, ну, прямо вашою мапою це? Тому що я відповідь на це запитання знаю.
Поки Євгеній буде відповідати в чаті, я дам відповідь.
Те, що знаю я, мапа є своя, але вона поки що робиться і не загрузили ще для всіх гравців.
Добре, а можна тоді трішечки зрозуміти? Просто мапа взагалі-то взята БРПшна. Брилянта. Як я знаю.
Так. Так, це ж
Так, і просто перероблені текстури. І це ви називаєте своєю мапою, правильно? Так, просто для себе.
такого ніхто не позиціонує цю мапу як свою. Мапа була взята тим, то дивіться, я сказав, що є своя мапа, яка робиться, але вона не в доступі для всіх гравців.
Ну ви тільки що сказали ж, що це ваша мапа.
Її ще не показували, її ще не загружали. Мапа, яка зараз, на даний час, якраз дає відповідь ще Євгеній,
Ну, як я зрозумів, то вони роблять свою мапу, але вони її не до кінця ще зробили, і тому, яка є зараз мапа, то вона, так сказати, ну, так скажімо, яка є, така є.
можете її прочитати. Чому мапа на даний час це не своя, ніхто цього не боїться, ніхто цього не скриває, що вона взята з іншого проєкту, але вона з часом перероблюється, робиться під свою, паралельно робиться і вже є своя мапа на іншому движку, яка незабаром буде загружена для всіх гравців.
Але інша мапа буде. І це як я зрозумів. Тому так.
А цю мапу ніхто так не позиціонує як свою. І ми цього не боїмось, ми цього не скриваємо.
Добре, друге тоді запитання щодо проєкту. Як можна зв'язатися з власником і хто саме являється власником даного РП-проєкту?
Дивлячись, для чого зв'язуватися взагалі особистим, ну, дивіться, давайте будемо все ж таки оптимістами і розуміти, що по особистим запитанням більшість гравців не зможе зв'язатися з власником проєкту.
По особистим питанням. По особистим. Ну, саме я кажу, що це особисті питання саме вже буде з засновником проєкту. Саме з засновником, не з якимись його людьми.
Взагалі зв'язатися можна на співпрацю. Є відкриті вакансії, які ви можете переглянути в телеграм-каналі проєкту або серверу. Це все викидалось туди, або ж на сайті.
А напряму, я так зрозумів, зв'язатися з засновником не можна, правильно?
І
Прям напряму.
ну, давайте ще раз, я ж кажу, будемо оптимістами і розуміти, що такої можливості взагалі не буде звичайних гравців на даний час.
Дуже погано. Дуже погано.
Можливо, в майбутньому якось це і буде. Але ж розумійте, що якщо кожен гравець зможе зв'язатися з власником, це буде, я гадаю, вже на перше.
А якщо, типу, я скажу, що я нікому не буду давати дані засновника і потім видалю просто з ним переписку.
Ну,
Мені потрібно просто по особистому питанню зв'язатися з ним.
ще раз, я Я ж вже кажу третій раз, будемо оптимістами. Ми ж не малі діти і все розуміємо, що дані зливаються і будуть злиті. Якщо якісь є запитання, ви дуже сильно хочете почути свою відповідь, зараз він тут, один з них, можете писати в особисті, можливо, допишетесь, можете писати через мене, я буду передавати якісь запитання.
Добре, тоді зараз буде таке питання на засипочку саме для вас. Чи є те, що ви скриваєте для гравців?
В якому сенсі?
Ну, давайте зараз візьмемо, наприклад, військову частину. Ось саме зараз візьмемо її.
Так.
Що ви саме скриваєте на військовій частині?
Я ж запитання не зрозумів. Скривати можна особисте щось, а можна скривати щось пов'язане з проєктом або з локацією, або ще щось.
Пов'язане з проектом. Ну, звісно, зв'язане з проектом.
Більш детально підведіть своє запитання, бо воно трішки не...
Добре, скажу, як є. У мене є інформація, що вже готові декілька автомобілів та деяка авіація для військової частини. Чому вона ще не у грі?
Якщо, дивіться, якщо є вже щось підготовлено, а паралельно воно ще не залите, буде час,
А як воно не залито, якщо воно вже є у вас у адміністраторів на сервері, але його ще немає у військових?
ну, це інше, це ж залежить не від мене, я ж це не керую.
Воно вже є на сервері.
Це керується...
Я кажу, саме тут і розробник просто є.
Ну, Євгеній може надасть відповідь. Кажу, як це знаю я, бо ми поки що немає сенсу це додати до фракції. Воно є в грі, воно
Ну, просто я знаю, у вас є... Давайте я вам зараз перечислю той транспорт, котрий у вас вже є готовий, а ви скажете так, чи це, чи ні.
є. Про що ви кажете? У нас є і інші транспорти, які я
У вас є винищувач, у вас є БТР, у вас є танк, у вас є мікроавтобус військовий, і начебто все. І літак ще мрії у вас готовий.
Воно є, ми ж це не скриваємо від гравців, що воно є, але гравцям це все не
Зачекайте, а в якому сенсі ви не скриваєте це? На військовій частині є тільки один транспорт.
по деяким причинам це все гравцям не видається і в фракції це не додається, тому що на даний час прийнято рішення розробниками було не додати це до фракції. Чому саме так? Я, на жаль, надати відповіді не можу. Поки що воно буде так.
Добре, таке зараз питання. Зараз якраз його побачив у чаті. Одразу зараз запитаю, скільки розробників розроблює даний проєкт?
Команда, там не один і не...
Ні, це я розумію, але задали питання у чаті, і я підготував це запитання. Скільки розробників працює над даним проєктом?
Дивіться, точну інформацію ми не скажемо скільки. Є команда з деяких людей, яка працює над цим. Точну цифру ми називати не будемо. І це зараз я передаю вже слова самого розробника, який ось мені пише.
Пане головний адміністратор, мене чути?
Будь ласка.
Так, тепер ми вас чуємо, кажіть.
У мене просто тільки що вимкнули світло, перемикався трішечки на інше і цей. Вже все. Я сподіваюся, мене чути. Ви мені відповісте на питання щодо розробників?
Чую. Так, дивіться, я вже дав відповідь, що є група, тобто це не один, не два, не три людини, яка розроблює проєкт. Але цю цифру ми назвати не будемо. І ці слова зараз я передаю з особистих уст розробника.
Що ви готуєте в СБУ, якщо вже готові скини та автомобілі для Служби безпеки України? У мене є така інформація.
Так.
Що ви тоді готуєте в цій організації? Що взагалі розроблюється зараз? Чому вона в розробці?
Сама фракція підготовлюється до правил. Проміж цих правил буде ще добавлено деякі фішки до фракції, які ми також зараз розповідати не будемо, як буде анонс. Всі гравці це у вільному доступі зможуть дізнатися.
Добре, наступне питання. Чому у вас паспорт та ліцензії написані у чаті? Це дуже незручно, тому що краще було б, якщо ви б зробили це через менюшку. Я знаю, що це робиться дуже швидко, тим паче, якщо у вас велика команда розробників, я думаю, це для вас буквально 10-30 хвилин.
Про це вже більше скаже сам Євгеній, я не маю таких повноважень. Щодо фракції СБУ, дивіться, Євгеній ще у чаті доповнив мої слова, перечитати.
Зараз чекаю повідомлення від Євгенія, і тоді запитаю інше вже запитання. Ну, наступне.
Питання гравців в чаті.
Дивіться, Євгеній, документи будуть окремим інтерфейсом у найближчих оновленнях. Окремим інтерфейсом, як у реальному майже житті, правильно? Так, все, питань немає щодо цього. Добре. Тут питають у мене у чаті, щоб я озвучив для вас питання, чи буде додано гру повістку до лав ЗСУ і чи хто буде її видавати. Це була б дуже прикольна система саме зараз.
Додано що, ще раз повторіть?
Система видачі повісток. Це питання є зараз у чаті.
О, дуже цікаве насамперед питання. Я гадаю, що сам Євгеній вже дасть відповідь.
У кого є якісь питання, задавайте їх у чаті, буду зараз їх озвучувати. Хто не може зараз спілкуватись.
Ну, давайте на цьому ми зациклюватись не будемо. Задавайте вже свої запитання, бо є більшість гравців, які хочуть з нами поспілкуватися, і ми не будемо зупинятись на одному гравці.
Так, добре. Так, зараз. А що з фракцією мерія та лікарня? Чому лікарня працює тільки на системі?
З часом буде добавлена. Поки що вона буде працювати так. І ще ви запитали від
Добре, а що тоді з фракцією мерія?
що
Чому вона в розробці, чи що з нею? Тому що ніякої людини з цієї фракції не було видно, ну, ось поки я грав, взагалі не було видно нікого.
Фракція поки що не запущена, тому що вона також буде перероблюватись, є деякі нюанси, які треба переробити. Також дуже багато правок лишиться до самої фракції. Вони всі будуть закінчені тільки тоді, коли ми зможемо запустити всі інші держфракції, вибачаюся.
Добре. А чи буде у майбутньому світлофори та поворотники на автомобілях? Чому у вас у МВС одяг з сампу?
Дивіться, я відповідаю на ваше перше запитання. Євгеній надав відповідь, я цитую: світлофори будуть, але після глобального оновлення самої карти. Зараз робити їх немає сенсу. Також після оновлення глобального самої карти будуть додані і поворотники до кожного автомобіля.
Добре, одразу зараз трішечки переформую питання щодо одягу.
Щодо
Дивіться, щодо одягу. Я знаю, що у вас є одяг в поліції для Національної поліції України або МВС, як у вас там називається. У вас є одяг звичайних там дівчина, хлопець, і ще два хлопця у вас є, а не з сампу. Чи це налаштовані вони, чи ні? Тому що я знаю, що у вас є вже ці скіни, вони вже заготовлені у грі.
На даний час скіни до фракції ще не заготовлені, і ті скіни, які є, вони.
Ну, вони у вас вже є на проєкті. Адміни ж їх можуть брати.
Дивіться, зараз цитую відповідь від Євгенія. Скіни зараз. Чому такі скіни? Скіни, тому що сама система одягу, вона перероблялася і трішки дала збіг системі, тому ось на даний час у фракціях є деякі скіни, які з часом уберуть і будуть додавлені інші. А взагалі Євгеній ще дописав, що буде додавлена система вибору скінов для керівних посад у фракціях, тому скіни будуть з часом інші.
Добре, і останнє поки що запитання, якщо потім вже захочете, задасте. Коли буде глобальне або звичайне оновлення і що приблизно в ньому планується? Давайте зараз про глобальне, тому що всі чекають оновлену мапу, приблизно хоча б приблизні сроки, щоб гравці теж розуміли, в принципі. Ось і у чаті питають всі майже. Коли буде приблизно глобальне оновлення?
Пан Євгеній, я так розумію, що це до вас саме питання.
Щодо глобального це запитання до Жені щодо глобального оновлення, він зараз відповідь. Щодо звичайного оновлення вже був анонс, я гадаю, що скорому часу його повинні додати.
Все тоді, всім дякую, всім гарного вечора, якщо що, кличте на трибуну.
Так, зараз ми дочекаємось відповіді від Жені щодо глобального оновлення, планову дату хоча б, і перейдемо вже до іншого гравця. Зараз йде підготовка до нових великих систем, тому найближчі оновлення включатимуть дрібні системи. Гравець не відразу потраплятиме в карти. Точну дату оновлення поки що назвати не можна, але вона вже тестується. З приводу Play Market. Зараз тестується гра з оновленим движком гри. Коли ми її доведемо до ідеального стану, гра з'явиться в Play Market.
Ну і саме основне, я вже наче все записав, все сюди вставив цей відос. А, почекайте, стоп.
Привіт Alpha Blogger одразу.
Дивіться, побачив від цього гравця, десь він передає привіти іншим блогерам або ще комусь. Ми це не забороняємо, можете під'єднуватись, передати привіт друзям своїм, яких ви знаєте, з якими ви разом граєте на нашому улюбленому сервері, на проєкті, тому можете передавати ці привіти.
Так, а тепер наче все. Ну і хотів, звісно, що додати, що відос вийшов би дійсно довгим, якби я всю конференцію записав і вставив би в один відос. Але не знаю, чи буду я робити ще якесь продовження, але там є деякі питання, які ще можуть бути цікаві гравцям. Скажу дуже коротко, вони будуть робити нову мапу, як я зрозумів. Оця мапа, яка зараз є на даний момент, що, ну, поясню тим, хто взагалі нічого не зрозумів. Оця мапа, яка є на даний момент зараз на проєкті, це типу як мапа, щоб, ну, на певний час. Тобто вони будуть її трішки змінювати, можливо, вони її трішки допрацюють оцю мапу, яка зараз є, трішки систем додадуть. Ну, а основна мапа, вона вже розробляється і тестується, як вони сказали. Ну і звісно, що там вже є цікавіші системи, аніж тут. Це буде плюс новий двіжок, щоб ви розуміли. Це буде новий двигун, тому це такий факт, що це реально дуже годно. Як можна зрозуміти, що буде новий двигун? Хто грав десь місяць тому, місяці два тому, то вони заходили в гру і змінювали графіку. Ну, типу, хто бачив, хто реально дивився, хто був уважний, той побачив, що графіка змінювалась. Хто був навіть у мене на стрімах, там було це видно. Там, ну, це реально було видно. Вони тестували нову графіку, но нову графіку тут вони додавати не будуть. Це буде на новому двіжку, як я зрозумів, тому так якось. Додам ще те, що буде повністю перероблена економіка.
Будуть тачки перероблені, тобто модельки будуть реально, все буде як плюс-мінус реалістично, вони будуть нормально їздити, не так, що типу там BMW нічого не їде. Мається на увазі за лям. Тому що там є такі автомобілі, а там є BMW за 3 ляма, яка просто пре 340 км. Ну, це нереально. В реальності вона повинна 200 з чим-то максимум. Ну не 340. Ну не 340 км це точно, тому так. Що хотів ще додати, буде перероблена, якщо не помиляюся, взагалі карта з нуля. Тобто вони взяли карту з нуля самі, ніде її не брали, вони самі її почали робити. І там, я сподіваюся, все буде розташування міст реальне, як воно є. Ще додам те, що конференція наступна буде в кінці цього тижня. Це або в суботу, або в неділю. Але не факт, що буде в п'ятницю, тому що все може бути. Головне, слідкуйте за сервером Київський. Це у нас такий є телеграм-канал ще, ну, я, можливо, залишу посилання, тому підписуйтесь, там все буде видно. Там вони закидають взагалі анонс про конференцію. Я взагалі звідти дізнався про це, тому так. Було десь максимум, якщо не помиляюсь, людей 30+ на конференції. 40 я наче не бачив, але 30+ було. Тому так, люди постійно від'єднувалися, доєднувалися, тому було якось так. Ну, все розумієте, відключення світла, тому зараз, ну, не у всіх є така сильна можливість. Де я якось не думав сильно бути там, тому що в мене взагалі тоді я на мобільному інтернеті сидів. Якось так. Ну, записав, що записав, скажу ще дещо, що там з приводу самого оновлення, коли воно буде. Я так розумію, що за весь цей час, що так довго виходить взагалі оновлення, це через те, що дуже довго вони тестували нову мапу, мені здається. Вони дуже довго розробляли, можливо, нові системи, тому що, ну, справді, чому так довго виходить оновлення на цьому? Ну, на цьому мається на увазі сервері. Так, чому так? Ну, тепер це, якщо так подумати, то це реально того, можна сказати, очікували ми, що реально буде новий двигун, буде нова мапа, нові системи, нова взагалі гра по факту буде, новий лаунчер ще хотів додати, забув. Ще буде новий лаунчер, звісно, що. Я гадаю, новий лаунчер буде також, тому що казали ще в конференції, я забув це додати. Тому вибачаюсь. Ну і, в принципі, все сказав. Взагалі, всім дякую, хто там був, хто брав участь в конференції. Дякую всім, хто задавав питання. Якщо буде наступна конференція, оце в кінці цього тижня, я декілька питань, можливо, підготую цікавих, і вони будуть пов'язані з глобальним оновленням. Мене не цікавить зараз сам іменно сервери зараз, на такі, які є. Мене більш цікавить, як буде глобальне оновлення, тому що якщо буде нове глобальне оновлення і воно буде справді цікавим, ну, тоді буде реально людям це теж цікаво, тому що буде і онлайн, та й взагалі буде від цього спрос. Ну і звісно, що я забув ще додати те, що будуть батл-паси, будуть рулетки, всякі там челенджі, ну, завдання мається на увазі, так, щоб пройти їх, якщо не помиляюсь. Ну, наче все додав. Точно, тепер більш нічого такого немає.
Все наче розповів. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую, хто був на прем'єрі, дякую всім, хто був до кінця. Я вибачаю, що вийшов такий довгий відос, тому є як є. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, долучайтесь до наступної конференції, можливо, вона буде в кінці цього тижня. Казали так, але точно ще інформації не знаю. На цьому все. Всім гарного вечора, дня, ночі, тихої ночі. Всім бувайте.